За прогнозом синоптика Наталки Діденко, субота двадцять другого жовтня в Україні буде без опадів, а неділя із дощами. Про це вона повідомила у своєму телеграм-каналі і попередила, що у суботу ще й дошкулятиме холодний поривчастий вітер. Температура повітря найвищою очікується вихідними на заході та півдні України. Протягом дня від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На решті території стовпчики термометрів коливатимуться в межах плюс дев'яти, плюс чотирнадцяти. Найближча ніч холодна, від нуля до плюс п'яти градусів, каже погодний експерт. У ніч на неділю, як прогнозує Діденко, потепліє вночі до плюс семи, плюс дванадцяти градусів. У Києві двадцять другого жовтня буде сухо, двадцять третього жовтня очікуються дощі, які в другій половині дня неділі припиняться. Плануйте, обнадіяла синоптик. Температура повітря у столиці передбачається максимально плюс десять, плюс тринадцять градусів, а з понеділка потепліє до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.